Всім привіт! Вам зайшла перша частина рубрики перенесених ігор до Роблоксу, тож я вирішив зняти ще одне відео на цю тему. Тож давайте перейдемо до суті. Sims. Гравець контролює життя, задовольняючи різні бажання і потреби одного або декількох персонажів. Дії розгортаються в містечку, що складається із житлових та громадських ділянок, населеними родинами. І плейс, який взяв таку ж ідею, є Welcome to Bloxburg. Тут майже усе те саме, що і в Sims. Єдину різницю, яку я відмічу, це те, що Sims чотири безкоштовний, а Bloxburg коштує двадцять п'ять робоксів. Battlefield – серія відеоігр жанру тактично-стратегічного шутера від першої особи. На даний момент серія містить десять виданих ігор, дії яких розгортаються в подіях воєн двадцятого століття, воєн сучасності і далекого майбутнього. Але я хочу віднестися до частин цієї серії ігор, події яких відбувалися в роках двадцятого століття, типу як Друга світова чи В'єтнамська війна. І плейс, який взяв ідею та переніс це все у Roblox, є Rolling Thunder, де ви та багато інших гравців воюєте на великих островах в джунглях. Phasmophobia – інді-гра в жанрі survival horror. Гравець управляє одним членом із групи чотирьох гравців, міських мисливців на привидів, які мають розібратися з привидами, що населяють різні покинуті об'єкти, такі як житлові будинки, школи, в'язниці та лікарні. І я знаю два таких плейси, які переносять цю гру у Roblox. І саме це Blair та Spectre два. Мені особисто більше подобається Blair. Графіка більш гарніша та геймплей більш пропрацьований. Spectre він більш казуальний. Це чисто моя думка, не треба мене за це ругати, будь ласка. DayZ. Багатокористувацька відеогра в жанрі survival horror з відкритим світом. Перед гравцем в DayZ ставиться мета вижити у ворожому світі, охопленому зомбі-апокаліпсисом. І як складно не здогадатися, плейс, який пародирує цю гру, є Apocalypse Rising два. І з приводу такого роду ігор хочу сказати, що мені взагалі такі ігри не подобаються. Грати в них не дуже вмію і по задумці мені теж не зайшло. Dead by Daylight. Відеогра в жанрі хоррор з елементами виживання. Група вцілілих від одного до чотирьох гравців з'являється в локації, їх метою є знаходження та включення від двох до п'яти генераторів і подальша втеча з локації. Інший гравець, який є вбивцею, повинен знайти та вбити всіх шляхом повішення на гак або своїми руками. І плейс, який схожий за задумкою на цю гру, є досить популярна гра Flee The Facility, де так само треба втекти з локації, взламуючи комп'ютери по всій мапі та не попастися вбивці. Granny. Відеогра в жанрі інді-хоррор, сюжет якої є тим, що головний герой загубився у лісі, тут він бачить чийсь будинок, але бабця, що мешкає у оселі, ловить його у полон. Він приходить до тями вже у тому будинку, але втекти з нього не так просто, єдиний варіант – головний вихід, який замкнений на безліч замків. Для порятунку доведеться знайти ключ від кожного з них і спробувати відкрити двері, а заодно постаратися не потрапити до рук бабусі. І аналогічний за назвою плейс, який переносить цю гру у Roblox, є Granny та ще один Granny Multiplayer. І також є подібні плейси з такою ж задумкою, як Piggy та Spider.
Серія ігор G T A. Ігри пропонують гравцю роль злочинця у великому місті, який спочатку має низький статус у кримінальному світі та просувається з розвитком сюжету по кар'єрних сходах організованої злочинності до її верхів. Ватажки злочинного світу дають гравцеві різноманітні доручення, які потрібно виконувати для просування по сюжету. І плейс, про який зараз піде мова, не є зовсім пародією на серію ігор G T A, але має такі задумки, як з відкритим світом, де можна бути поліцейським, злочинцем, грабувати, заробляти, купувати машини та житло. Є два плейси, як Jailbreak та Mad City. Хоча я б навіть сказав, що ці плейси більш взяли ідею саме з G T A Online. Buckshot Roulette. Геймплей є модифікованою російською рулеткою. Дії Buckshot Roulette розгортаються в підземному нічному клубі із загадковою істотою, що називає себе ділер. Використовуючи помпову рушницю, гравцеві необхідно перехитрити суперника. У Роблоксі є багато плейсів, які копіюють цю гру через її дуже високу популярність. Але я відмічу ті плейси, які перенесли цю гру в Roblox більш якісно, і саме це Untitled Buckshot та Buckshot Showdown. Fishing Planet – це безкоштовний і високореалістичний багатокористувацький онлайн-симулятор рибалки від першої особи. І плейс, який має подібну задумку, який я знайшов, є Fishing Simulator. Він дитячий, але поки що аналогу я не зустрів, тож якщо ви знаєте хороші плейси про рибалку, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Escape the Backrooms. Досліджуйте, здавалося б, нескінченний простір знайомих рівнів у Backrooms, заснованих на популярній одноіменній легенді. Кожен рівень містить різні способи втечі та неприємних гостей. У Роблоксі подібних плейсів існує просто величезна купа, але з найкращих та популярніших цих плейсів я відмічу усім відомий Aperiophobia. Єдиний мінус плейсу — це те, що тема Бекрумсів вже не дуже популярна, тож розробники рідко оновлюють свій плейс. Ну що ж, ось така вийшла ця підбірка. Якщо ви хочете ще одну частину цієї рубрики, то покажіть це своїм активам. Та якщо ви знаєте якісь ігри, які принесли у Roblox, то напишіть про них в коментарях, які я усі читаю. Дякую за перегляд і побачимось наступним разом.